Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами прогуляємось невеликою, але дуже затишною вуличкою Ужгорода, вулицею Вілмоша Ковача. Вона мала назву вулиця Белінського, але сьогодні носить ім'я відомого угорського поета, який народився тут, на Закарпатті. Вілмош Ковач був одним із найяскравіших представників угорської літератури Закарпаття, людиною, яка прославила наш край своїми віршами і перекладами. Вулиця Вілмоша Ковача тиха, зелена, дуже домашня. Тут живуть щирі ужгородці, а атмосфера спокою робить її особливою. Хоч вона й невелика, але для багатьох мешканців це рідне місце, сповнене теплих спогадів. А ще саме тут знаходиться магазин «Файта», де роблять без перебільшення найсмачніші напівфабрикати в нашому місті. Ось така вона, вулиця Вілмоша Ковача. Невелика, але по-справжньому ужгородська.